Всім привіт! Ви на каналі ViaViSUA, з вами В'ячеслав, і я продовжую проходити Conan Exiles. По ночам, коли на небо випливає повний місяць, чутно, як в пісках завивають гієни. Дуже багато гієн, що пожирають все на своєму шляху. Як не дивно, але серед відбитків звіриних лап можна помітити людські сліди. Люди розказують про плем'я так званих псів пустелі. Можливо, це вони супроводжують велику зграю на полюванні. Потрібно зазирнути до їх табору. З обережністю. Основний табір псів пустелі знаходиться у квадраті Е вісім. Це ось така собі е- долина в руїнах, куди я і забираюся зараз е- навідатися до них. До речі, е- ще для виконання шостої глави шляху вигнанців я збираюся трошки е- додати вибухів до цього відео. Тут, на жаль, будувати не можна. Для того, щоб е, виконати це завдання, потрібно буде заманити одного е, противника у пастку, вибухову чи газову, на даний момент у мене вибухова, і скористатися е, просто вибухівкою, яку я також підготував.
To live is to die.
Життя і смерть єдині, сказала вона і віддала Богу душу. Також про всяк випадок я взяв із собою е- дубинку. Можливо, тут е- будуть якісь цікаві іменні раби або просто високорівневі, і я зможу їх е- собі законопатити. Також
No closer, human.
у е, чим відрізняються е, пси пустелі? Тим, що вони поклоняються гієнам. І тут ось є такі гієнолюди. Доволі небезпечні противники. Можуть наносити кровотечу вашому персонажу. Тому я взяв про всяк випадок із собою побільше е- хіла і покращену настойку із алої. Ось такі от Ці гієнолюди. Ось і одна із поклонників, котрі. Е, також тут є, е, можна вивчити, ну не можна вивчити, а можна дістати із трупів ось такі сет із е, хутра гієни. Ці поклонники носять. Так, ну потрібно ж все ж скористатися вибухівкою, а то так буде нецікаво. Так ось. Вибухівка. Вибухівка. Підманимо до себе. І... Давай, давай. Ось так. Шкоди не надто багато нанесли. Більше шкоди вийшло моєму еф пі есу. Так, тут потрібно тут ще не відкиснути. Оу. Ну нічого того страшного. Е, той вибух того був вартий. До речі, продемонструю вам свою новозбудовану халупку. Завдяки режиму творчості. Там он, що на бурі якраз насувається. Так от, ось така халупка в мене із е, ді ел сі-шного аквілонського каменю. Трохи сховаємося для того, щоб пережити бурю в укриття. І повернемося до е, табору псів пустелі. Потрібно ж його все-таки довершити. Так ось, побудувавши невеличку таку собі пастку. І зараз збираюся заманити сюди когось із противників. Так. Ну, зараз трошки по-іншому. Потрібно е, у будівництві пастки. Так. Головне не загинути в цей <laughs> час, ну, звісно. І самому не потрапити. Так. І.
Ось так. Ворога в пастку було замануто. І благополучно знищено. До речі, від цієї вибухової пастки вже повністю загинув боєць. Так, сподіваюсь, цього разу я не помру так бездарно. Так, ну, поки що ніяких цікавих. <laughs> Голова як покотилась, покотилась. А, все-таки зупинилась. Так, F P S тут, звісно, не надто хороший. Напевно, навіть не вибух був у цьому причиною. А скоріш за все, а, просто загальний F P S цього табору. Так, потрібно рухатися більш до центру. Можливо, там щось цікаве можна буде знайти. Так. Плотник першого рівня. Не надто цікаво. Заморійський надсмотрщик або ж наглядач. Ну, це вже було більш цікавіше. У мене ще немає наглядачів, я поки що не надто е- сильно заморочувався із придбанням своїх е- рабів. Воу, скільки їх тут. Таке по звуку відчуття, що їх там, мабуть, штук двадцять десь набігло. Так. Зіллячко. Так. Так, цей шемітський лучник, він мені так здався. Чи далі нікуди? Інші. Так. Так. Оу. <laughs> Хтось там явно незадоволений тим, що я. Так, шемітський чаклун. А ось цього чоловічка ми, скоріше за все, спробуємо оглушити. Оскільки він знадобиться мені для того, щоб е, Притягти його до китайських чаклунів в якості е, полювання на голо- за головами. Е, зараз, як тільки я розберуся, я вам розкажу, що ж це таке за е, нова фішка, котра була додана, між іншим, у останньому оновленні Age of Sorcery е, під назвою Полювання за головами.
You will never return to your den.
Так, чим небезпечний чаклун? Вони в основному всі е, озброєні е, кинджалами, які наносять багато кровотечі, якщо пропустити цілу серію ударів. Наприклад, як в мене щойно не вистачило витривалості.
Whimper in terror, fool.
Є ще варіант такий, щоб е, прокачатися до того моменту, коли вам будуть доступні по рівню е, оглушаючі стріли, якими в цілому значно більш е, вигідно е, оглушати того противника, котрого ви хочете, адже вони наносять і менше шкоди, і дозволяють вам, наприклад, залізти десь он на о, виступ якийсь на горі і просто розстрілювати свого противника. Так, шемітський чаклун схоплений. Тепер потрібно направитися до китайських вигнанців. А хто такі ці китайські вигнанці, я вам зараз розкажу і покажу. В останньому оновленні для Conan Exiles Age of Sorcery частина друга було додано одну нову активність, а саме полювання за головами. І для цього е, існують ось такі табори в світі е, вигнанців е, кемітів. І,
Like you, we are strangers in this accursed realm.
як і ти, ми чужинці в цій проклятій всіма землі.
We seek a way back to our lands in the misty east.
Ми шукаємо шлях додому в наші туманні східні землі.
And though we have crawled length and breadth of this hellish plane, a way out remains elusive.
Ми сходили цей край вздовж і впоперек, але так і не знайшли виходу.
But perhaps things have changed.
Але, можливо, зараз все змінилось.
Perhaps this new sorcery may show us a path to deliverance.
Це нове чаклунство може стати нашим ключем до спасіння, якщо зуміємо його зрозуміти.
To that end, we serve Mekamosis, Lord of the Black Ring of Stygia, and a fellow prisoner in this forsaken hell.
Для цього ми служимо Меккамозісу, володарю чорного персню Стігії, і такому ж вигнанцю в, цім, в цьому богами забутому пеклі.
While the workings of this new sorcery are unknown, unknown and dangerous, who better to tame its secrets than a master sorcerer?
Невідомо, як діє це нове й небезпечне чаклунство. Воно цілком і не опробуване, але хто ж дізнається його таємниці, як не досвідчений чаклун?
If you too wish freedom from this bedeviled land, urge you to hasten our Lord's study of this new magic.
Якщо хочеш здобути свободу і покинути ці прокляті землі, допоможи нашому володарю зрозуміти чарівництво.
But time is short, for there are others who oppose.
Часу мало, адже є ті, хто хоче нам завадити.
Rogue sorcerers who seek this same knowledge for their own selfish gain.
Е, чаклуни-вигнанці, вони шукають теж знання, але з егоїстичних е, намірів.
We bid you seek out these defilers where they hide, seize them, and bring them back to our camp.
Знайди, де прячуться ці осквернителі. Хапай їх і тягни до нас в табір. Далі ми справимося самі.
We will take care of the rest. We will, of course, reward for your successful efforts.
Зрозуміло, ми нагородимо тебе за працю й успіхи.
There are three ways you may abet our Lord's research.
Пошукам нашого володаря можна допомогти трьома способами.
First, you may place the skulls of conquered sorcerers upon the altar for a small.
По-перше, можеш складати черепа переможених чаклунів на вівтар і отримати скромну нагороду.
But if it is greater fortune you seek, know that Mekamosis has a particular interest in live specimens.
Але якщо шукаєш багатства, знай, що Меккамозіса більш за все цікавлять живі зразки.
If you have the steel and wit to capture a living sorcerer, return them here and lock them within yon cage for a greater reward.
Якщо тобі вистачить сили і розуму взяти чаклуна живцем, тягни його сюди і зачини в клітці. За таке потрібно видасться е, більш щедра нагорода.
Finally, there is one more reward, but it is saved for a rare few who can achieve possible.
Нарешті, є ще одна нагорода, але вона призначена для тих, хто здатний виконати неможливе.
Above all, our Lord seeks the hidden masters who stand behind these rogue sorcerers.
Більш за все нашому володарю потрібні таємничі господарі цих чаклунів.
Find them and place their skulls upon the altar.
Знайди їх, поклади їх черепа на вівтар.
But beware, you hunt powerful magic wielders.
Але пам'ятай, ти полюєш на могутніх чаклунів. Не намагайся взяти їх живцем, вони потрібні тільки черепа їх на вівтарі.
Do not attempt to take them alive. Their only value to us is as skulls adorning our altar. Achieve this, and the greatest reward will be yours.
Якщо вдасться, нагорода перевершить всі твої найсміливіші сподівання.
We pay in ancient obolus coins, a currency from a forgotten time.
Ми платимо оболами, монетами, котрі були в ходу в давно забуту епоху.
You may exchange these with our trader for unique goods and chattels.
З них можна купити товари і різні дива у нашого торговця.
We have established camps throughout the lands.
Ми розбили кілька таборів.
Uh, different camps host different traders, and you will not find the same offerings in every place.
В кожному таборі є свої торговці, у кожного з них свій набір товарів на продаж.
Some will offer various armor pieces, weapons, and even thralls, if they are what you seek.
Вони запропонують тобі частини обладунків, зброю, а то й рабів, якщо ти шукаєш саме їх. Що ж, нам пропонують е, вчинити цілу полювання на чаклунів. Можна або їх е, черепа складати, або тягти сюди, як, е, так як ніби ми приручаємо раба, і е, отримати за це ще більшу нагороду. Або ж взагалі е, виконати особливий івент, де потрібно буде чар-, е, перемогти хазяїв е, нових чаклунів. Також в таборі присутньо кілька торговців. І за древні оболи це ось такі монети. Е, хоча час заставив на цій монеті ритвини і стер її краї, але до сих пір е, чітко видно вибитий профіль загадкового бородатого чоловіка спокійної нелюдської краси. За ці монетки можна здобути, наприклад, бойовий спис чорного е, кола, матеріали обміняти якісь дістати. І е, аж за п'ятдесят оболів е, хорошого раба. За один череп е, чарів, чаклуна можна отримати алхімічну основу, сталевий вогонь, три обола і кілька золотих і срібних монет, і кров демона. В цілому вони, е, як мінімум, першого, другого, третього рівня не представляють із себе великого е, небезпеки. І бувають в таборах навіть е, дарфори в центрі і по річці. Як вдало, що одразу біля цього табору хтось намагається на мене напасти. А, ну це он <laughs> представник е- псів в пустелі. Так от, як вдало, що біля цього табору е, псів пустелі одразу є е, табір китайських чаклунів. І, тягнучи за собою китайського, е, не китайського, а чаклуна-вигнанця, підходимо до клітки і ховаємо його, <laughs> здаємо їм тіло. За що й отримуємо е, кілька нагород. І можна глянути, е, за живого китайськ-, е, за живого чаклуна-вигнанця я отримую дев'ять оболів древніх і плюс е, всілякого е, добра, таких як, наприклад, е, приготовлена страва, срібна руда і таке інше. Тож, отримавши за цього чаклуна такі цікаві речі, як золота руда та е, срібна руда та древні оболи, котрі потім можна виміняти у китайських торговців. Е, до речі, золоту руду в великій кількості, здається, можна добувати тільки на вулкані, е, що дозволяє гравцям, котрі ж грають на серверах з невеликими рейтингами, здобути рідкісні предмети в ранній стадії гри.
До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи буде вам цікаво подивитися, яке саме зброю і унікальні речі продають китайські торговці. Я зроблю тоді відео, якщо вам буде цікаво. А зараз, якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, це допомагає просуванню каналу та відео на ньому. І я дякую вам за увагу та до нових зустрічей в Conan Exiles та інших цікавих та хороших іграх на каналі ViaViSUA.